Ім'я Вишеслав має праслов'янське походження і складається з прислівникової основи «вище», більше та іменника «слав». Імена з такою препозиційною основою були характерні для всіх слов'янських народів. Наприклад, чеські імена Висибор, Вишений, Висимила, а також польське ім'я Вишеслава. Найстаршим письмово засвідченим носієм імені Вишеслав на Русі, ймовірно, був син князя Володимира Святославича. Першою жінкою з іменем Вишеслава була княжна Ярославівна, дочка Ярослава Володимировича. Володимир Великий був особливо прив'язаний до імен Найслав і дав своїм дев'яти синам такі імена: Борислав, Вишеслав, Ізяслав, Мстислав, Предслав, Святослав, Станіслав, Судислав. Також він перейменував дочку полоцького князя Рогволода Рогніду на Бориславу після одруження. Ім'я Вишеслав породило кілька похідних форм, таких як Виша та Вишко, Вишенко. Можливо, одним із фонетичних варіантів імені, що виник внаслідок синкопування складу «ше», стало ім'я Вислава, так називали дочку Ярополка Романовича, яка згодом стала жінкою Богуслава Другого. Однак не виключено, що Вислава – це окреме ім'я, яке, подібно до імен типу Вимисл, виникло шляхом префіксації. Ім'я Вишеслав також зустрічається у сербів та хорватів. Тому не виключено, що перший компонент імені, тобто «више», вживається у значенні «більше». Схожі на Вишеслав імена Витослав,